Доброго дня. Перш ніж викидувати старий акумулятор, подивіться це відео. Значить, є необслуговувані акумулятори, у яких зверху знаходяться кришки. Ось ні в якому випадку не пробуйте їх, як я тут пробував знімати, це не треба робити. Для того, щоб відновити акумулятор, мій цей акумулятор на шістдесят ампер годин давав всього-навсього десять ампер годин на розряд. Необхідно от трошки вище цієї планочки просверлити тонким сверлом отвір і додати по двадцять-тридцять мілілітрів дистильованої води. Після того, як ви додасте, необхідно акумулятор прокип'ятити. Протягом двох годин дати йому шістнадцять вольт. Після цього акумулятор відновлюється, і на даному етапі він у мене вже бере до двадцяти п'яти ампер годин, ампер на зарядку. Тому ніколи не викидуйте такі акумулятори.